Це вулиця Богдана Хмельницького. Я вже говорив про на сьогоднішній день нами надіслано е, підряднику, який два місяці назад, згідно підписаного ним договору, згідно взятих на себе зобов'язань, два місяці назад мав приступити до виконання робіт, на сьогоднішній день пальцем о палець ніхто не вдарив. Є різні там листи від підрядника, що йому заважають хтось, міліція чи ми. Підписаний договір. Вулиця передана, жодних підстав не розпочинати роботи немає. Але ці роботи за два місяці не були розпочаті. Через два місяці він має вже здавати, мав би здавати вулицю, але ми зрозуміємо, що це нереально, тому йому надіслано листа про те, що ми розриваємо е, з ним стосунки. Е, Це передбачає оголошення нового тендеру, але ми маємо на сьогоднішній день таку ситуацію, що вулиця фактично в зимовий період, нібито, ну, сподівалася чи не сподівалася, ну, мала би бути з твердим покриттям, якби була мінусова температура. А у нас температура, на жаль, в основному плюсова. І вулиця перетворилася в, в багнюку. Е, Сьогодні дали вказівки, тобто прийнято рішення, поки не буде оголошений тендер, ми не знайдемо рішення, яким чином розпочати роботи. Вулиця буде перекрита, буде забезпечено можливість людям, мешканцям вулиці, пересуватися по вулиці, там, не забруднюючись, але зрозуміло, що ну, так виходить, що об'єднати ці два процеси неможливо. Або по ній рухається транспорт, або по ній можна влаштувати якісь чи дерев'яні тротуари, чи підсипати е, покриття для того, щоб рухались люди. Тому зараз вивчається, розробляється схема, яким чином перекрити вулицю так, так щоб і був доступ до аварійних машин, чи там пожежників, не дай Бог, чи швидкої, але в той же час по ній не рухався транспорт, а були забезпечені санітарні умови для того, щоб люди могли вільно пересувати. Що стосується вулиці Боярка, також були фотографії. Да, там були недоробки, що не за останній місяць, скажімо так, не контролювали санітарний стан на вулиці. На сьогоднішній день підрядник за власні кошти виконав майже вісімдесят відсотків робіт. За, скажімо так, на сьогоднішній день копійки ще не отримав, бо не було прийнято бюджет. Вирішив перекрити вулицю згідно розпорядження палетами з бруківкою. Водії, мешканці вулиці їх трошки розсунули, почався рух транспорту. Завдання доручено, там буде порядок, і я сподіваюся, що через місяць, півтора, два вулиця буде закінчена. Це коротко те, що я хотів сказати по таким резонансним питанням, які сьогодні.